Так, він, як правило, сидить собі в тилу, там можна говорити, ага, ти зараза така, сидиш там в тилу, оце базікаєш, да, є така справа. Але хороший політик, він, так би мовити, витискає всі свої розумові здібності з себе, і він все ж таки наділений певною емпатією до солдат. Він все ж таки розуміє, що солдати там, ну, його люди, нехай там не буквально його, що вони там сидять в окопі, голі босі підперезані, і воювати їм нічим, так би мовити, і оце усвідомлення і накручування цієї картинки, можна і так назвати, стимулює політика до подальших дій, щоб захистити свій народ, нехай, так би мовити, із хорошого кабінету. Ну, тобто це такі розклади по карті. Ну, тобто в політику не може йти безвідповідальна людина, тим більше людина, яка мріє про шарик. Ну, тобто це просто неймовірна історія. Ленд-ліз нам ніхто безкоштовно не дасть. Ну просто забудьте про цю тему. Тим більше, що коли ми показуємо зухвальство, нам тим більше ніхто грошей не дасть, якщо чесно. Ну, тобто ми позиціонуємо себе як надто дорога утриманка. Нам воно треба, так би мовити, така репутація. Ну як? У нас вкрай серйозна гра.